Росія перекинула до анексованого Криму чотирнадцять винищувачів, десять Су двадцять сім і чотири Су тридцять М два. Таким чином, кількість російських бойових літаків на аеродромі Бельбек під Севастополем сягнула двадцяти чотирьох. За даними ер ен бе о, за найближчі тижні Росія завершить формування частин авіаційної дивізії і розпочне навчально-тренувальні польоти. Тим часом в Україні з візитом перебуває головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі.
We don't see combat formations, but we see troops that are there specifically to give backbone, guidance, and training to.
Ми не бачимо бойові частини, але бачимо загони, які тренують проросійських бійців на Сході. Вони виступають для них своєрідним хребтом.
The U S remains firmly committed, providing finances, equipment, and specialized expert advice to Ukraine to help security forces here respond more effectively to defend against the attacks they're facing daily from Russian troops and the Russian-backed forces in the east.
США вірні своєму зобов'язанню надавати Україні фінансову допомогу, а також обладнання і консультації для того, щоб українські збройні сили могли давати відсіч щоденним атакам з боку російських військових і проросійських сил на сході країни. Раніше від НАТО лунала заява про те, що перекидання в Україну російських військ і техніки є порушенням Мінських угод, на яке західні партнери не можуть закривати очі. Наразі США постачають в Україну системи зв'язку, прилади нічного бачення і одяг для військових. Найближчим часом Вашингтон планує відправити Києву радари для виявлення мінометних розрахунків і армійські машини.